Світле захоплення викликає те, у якому високохудожньому і цікавому стилі виконана капличка Водохрещення Ісуса Христа Іваном Хрестителем. Відтворений цілий біблійний сюжет хрещення Спасителя, який спас нас, людей, від первородного гріха. Дивує, що такий високохудожній твір задумали і виконали люди простого українського села Камінне.
Ця духовна подія почалася тому 7 років, коли я прийшов на голову сільської ради. У мене було в програмі побудувати капличку для водохрещення для села Камінне. І ми вже цього року, у 2015 році, спланували з громадою, подумали, порадилися з священниками, і громада сказала, що приступаємо до будівництва цієї каплички. Проект, мій племінник, який це будував, цю всю капличку, Федорович Іван Іванович. Ми йому дуже дякуємо, вся громада. І я рахую, що це дуже серйозний у нас був проект для села, що мали де воду святити на водохрещення. Це проект цієї каплички 75 тисяч. А якщо взяти, щоб закликати чужих людей, щоб вони самі будували, то 140 тисяч коштує. Це така наша подія.
Село Камінне – це цікаве, патріотичне, приємливе село, яке своєю інфраструктурою і сучасними будинками, чудовим дизайном на подвір'ях цілком нагадує польське село. Європейський смак відчувається у всьому.
Село займається більшість це ягодами, тепличним господарством. У нас є, люди здали свої паї, більшість у нас зараз обробляє фірма від Бахматюка, яка людям видає зерно. Люди здали свої паї в оренду і зато получають зерно. Зараз у нас у майбутньому будівництво великого комплексу по відгодівлі молодняка. Будуть робочі місця і будуть цей. У нас перспектива, що думаємо побудувати садик. У нас садика немає в Кам'яні.
На високе духовне свято до Кам'яної приїхали високі гості.
Таке величне свято на запрошення сільського голови села Кам'яне Андрія Михайловича прибули на відкриття каплички. Насправді це є велике дійство для села Кам'яне, відкриття цієї каплички. Ми сьогодні бачимо, що на цій капличці зображений біблійний сюжет хрещення Ісуса Христа. Дуже приємно, що громада спільно згуртовуються і будують ті пам'ятки на сотні років вперед, які будуть служити для громади.
Чин освячення каплички водосвяття відбувся теж у цікавий своєрідний спосіб. Була освячена вода у символічній ріці Йордані, з якої омивається капличка і сама фігура Ісуса Христа.
Господи, людей Твоїх і Благослови насліддя Твоє. Благовірному народові на супротивників даруй, Хрестом Твоїм охорони люд. Господи, людей Твої, благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Чин перетворення води у святу здійснили священники села Української греко-католицької церкви і Православної церкви Київського патріархату.
Звичайно, у нас давно парафіян була думка і намірення побудувати каплицю, де, звичайно, де вибрала місце громада села. Звичайно, ось за участю ваших жертв, пожертвування, ті, які пожертвували на цю каплицю, це далеко ті гості, а також і наші парафіяни, також наші жителі, які зараз далеко за океаном. І, звичайно, найбільше праці клав це наш брат во Христі Федор Івась. Це його задум, це його праця рук, де ви сьогодні бачите перед собою. Дякую тобі, брате Івасю, за твій труд, за благословення, яке сьогодні розділили наші священники. Щастя вам, здоров'я, Божого благословення, многих благих і щасливих вам літ.
Після урочистої літургії освячення каплички відбулася ще одна цікава духовна подія для села Камінне. У церкву Святої Параскевії повернулось їхнє давнє Євангеліє.
Ми сьогодні, ваші сусіди, приїхали до вас в гості і привезли вам ваше Євангеліє, яке збиралося, зберігалося довгі десятки років в церкві, яку ви відвідували, коли у вас була вона закрита, ваша церковця. Я так переглядав, переглядав, і важко було побачити, але я побачив, і дуже там зрозуміло є, що це є Євангеліє церкви Парасковії села Камінне.
І це воно є ваше, і ми, як добрі ваші сусіди, з любов'ю до вас, принесли вам його на знак нашої дружби і на славу Божу.